Вітаю! Тож Мелітта Баріста майже єдина кавомашина, в якій можна гарно варити собі безкофеїнову каву. Тут є два бункера, ці дві половинки. І кожного разу, коли готує, кавомашина бере кількість кави, необхідну для готування, десь грам 15, готує їх, і кавомолка лишається пустою. Тобто, якщо ми додамо нашої безкофеїнової кави в наш бункер, ми зможемо пити одразу безкофеїнову каву. Ось я спорожнив праву половинку, зараз засиплю сюди кави. Беремо нашу свіженьку безкофеїнову каву, засипаємо. Єдине, що треба, щоб ваша звичайна кава і безкофеїнова мали однакову, плюс-мінус, звичайно, обсмажку. Не можна використовувати темне обсмаження і світле обсмаження, бо ваша кавомашина вже налаштована на якесь зерно. То в ідеалі, щоб зерна були схожі. Допустим, Колумбія і безкофеїнова, і ту, що ви, звичайно, п'єте. Давайте готувати. Обираємо наш другий бункер і натискаємо сенсор еспресо і дивимося, як захватує каву наша кавомашинка. Давайте я піднесу ближче. От бачите, шторка захватила кількість зерна, необхідну на порцію. І зараз наша машинка нам буде його готувати. І пішло наше готуваннячко. Кава Колумбія без кофеїну має гарний смак. Зараз я вам свої відчуття, звісно, розповім. Але я вже тестував цю каву, вона крута. Її приємно пити, вона ніяк не відмінна по смаку від звичайної Колумбії, звичайної колумбійської кави. Дивіться, висока пінка, насичений колір. Кава виходить у нас дуже крутезна. От наша чашечка готова. Аромат. Аромат шоколаду з легкою кислинкою. По смаку так і є. Приємна гіркота. Кава на смак зовсім не слабка. Відчувається насиченість. Навіть я б сказав, що це чорний шоколад. Кислинка легка і досить далека. Якщо ви не полюбляєте кислинку, ставте ті значення, що в мене. Максимальна міцність, предзмачування інтенс і об'єм 70 мл. На цих налаштуваннях ця кава буде більш в сторону міцності. Класичне гіркеньке еспресо. При цьому це безкофеїнова кава, і вона вам зменшить дію кави, то її можна пити десь о цій годині, наразі десь п'ята година вечора. З задоволенням випити чашечку і отримати задоволення. Тож дякую за увагу. Мелітта Баріста якраз гарна кавомашина для безкофеїнової кави, якщо ви фанат цього напою. Дякую.